Лариса Швецова. Не пускайте в хату москаля. З далекого походу йшов москаль. Його дорога простяглася вдаль. І так зайшов у нашу Україну. Втомився, попросився на гостину. За гору сонце закотилось спати, й він попросився переночувати.
Пусти, мужик, мне надо отдохнуть, а завтра тронусь я в дальнейший путь.
Ну що ж, заходь, ось тут вода, умийся, та в теплій хаті і поспи, погрійся.
Господар в свою хату запросив, дав хліба й солі, й салом пригостив, дав цибулину, а той просить чарку. Налив і чарку, стеле гостю лавку.
Хозяин, ты пусти меня на печь, хочу я на печи на теплой лечь.
Ну що ж, для гостя й місце, лізь на піч, та в теплому зерні і перебудеш ніч.
Заліз москаль на піч. І почалось. Він так хропів, що хоч святих винось. Який там сон господарю і жінці, коли той гість всю ніч хропе на пічці. Виводив носом він такі рулади, що хазяям прийшлось іти на сіно спати. А вранці жінка кулешу зварила і молочка у глечик надоїла.
Вставай, москалю, їж та йди із Богом, ось сала шмат і хліб тобі в дорогу.
Москаль і звісив голову і питає.
А чьи стоят тут лапти, ты не знаешь?
Твої стоять, бо ми ж не носим лапті.
Раз мои лапти, то моя и хата, а ты, батрак, живи, я не гоню, взамен твою я заберу жену.
Оце то й так, гукни свиню за стіл, вона і ноги покладе на стіл. Ану вставай та йди в свої теребла, доки тобі не рахував я ребра.
Да что ты, что ты, я же пошутил, а ты уже и двери отворил.
Вставай та йди, обачним будь в путі, та більш ніде отак не пошуті, бо як нарвешся на якогось мужика, то він тобі почухає бока.
Що, українці, я на це скажу? Та ще й десятому не раз я накажу. Доки москаль по світу десь гуля, ви не пускайте в хату москаля, бо він візьме і хату, і дружину, наробить лиха, украде й дитину, і все, що в хаті легко де лежить, він забере, поки хазяїн спить. Він кочівник, уміє грабувати, а награбоване пропити й прогуляти, розтринькає все, що не влізе в рот. Який ми в біса з ним один народ? Цю казку родичі допомогли створити. Їм довелось артистами побути. За українця брат Петро Кузьмич Лисенко. За москаля його онук Лисенко Ярослав. Щиро дякую їм за роботу, а вам за увагу.